Медитація присвячена Дню Сонцевороття. Робимо глибокий вдох і видох. Ви переносите увагу в своє тіло. Для вас зараз існує лише ваш подих, ваше тіло. А всі проблеми, переживання, думки відходять на задній план. Вони будуть приходити, і ви дозволяєте їм бути, але ви не йдете за ними, не слідуєте, не обдумуєте. Вони просто є. А ви повертаєтеся увагою в своє дихання і в своє тіло. Ви згадуєте, як це стояти ногами на землі, відчувати її дотик, опору. Ви випускаєте довге коріння своїх ніг, яке проходить крізь її товщу, з'єднуєтеся з її центром. І по цьому корінню енергія починає підніматися в ваші ноги. Доторкується до ступнів, проходить по гомілкам, стегнам, заходить вниз таза, розливається по животі, по спині, заповнює груди. Через плечі частина енергії по рукам стікає вниз, а частина піднімається через шию і через голову виходить вверх. Ви з'єднуєтеся з джерелом зверху, джерелом світла і любові. Ви вдихаєте його енергію і заводите в своє тіло через голову, шию, хребет і через ноги вона виходить в землю. І ви дозволяєте цим двом потокам іти вашим тілом. Ви відкриваєте всі свої енергетичні шляхи. Ви дозволяєте пропускати своєму тілу ці два потока енергії. Ви є уособленням багатьох особистостей, які жили в різні часи, в різні епохи. І одна із ваших особистостей обов'язково проживала в ті часи, коли люди жили в гармонії з природою, коли вони шанували і сонце, і місяць, і землю, і воду, і вогонь, повітря.
Вони жили в співзвучності з усіма стихіями. Вони знали ці закони, і вони шанували їх. І зараз ви даєте своїй підсвідомості наказ активувати ту особистість, яка шанувала обряди, шанувала традиції роду, традиції тих земель, на яких жила. І ви переноситеся в той час, коли людина шанувала природу, коли вона жила з нею в гармонії. Ви переноситеся в момент напередодні народження нового сонця, в день, де була найдовша ніч. І ви переносите себе в давнє українське село. Ви стаєте ногами на цей рипучий сніг. Який він гарний, як він хрупотить під вашими ногами. Ви видихаєте пару в цей морозний день. Як прохолодно! Мороз щипає вас за щічки, але ви тепло вдягнуті, і вам так тепло і приємно бути всередині. І ось ви попадаєте в той момент, де заступає найдовша ніч. Але небо від мороза таке яскраве, виходять зорі, вони сяють на все небо, і місяць яскравий. Настільки яскравий, що вам здається, що ви неначе вдень йдете вулицями цього затишного села, де так смачно пахне спеченим хлібом. Ви підходите до якоїсь оселі, заглядаєте у вікно. Ви відчуваєте цей дух святкування, де господарка щось робить біля печі, вже на столі лежить прекрасний білий хліб, коляда. А вона з печі достає різні смаколики, які вона буде роздавати колядникам.
Панує дух свята в цій родині. Маленькі діти граються з бабусею, тягнуть в неї коделю, а бабуся їх мило насварює, щоб вони їй не запутали ниток. А старші дітки господарем двору готуються до святкування, вдягають різні святкові вбрання, роблять зірку, ту яскраву зірку, уособлення народження нового сонця, яка затишна і приємна атмосфера в цій хатині. І ви йдете вулицею від хатки до хатки, і ви бачите, що в кожному дворі люди готуються до свята. Проходить час темної довгої ночі, де кожен мав час обдумати, що з ним трапилося в цьому році, що він зробив доброго, корисного, що не дуже вдалося, підвести підсумки і зрозуміти, а від чого ж він хоче позбутися сьогодні, в цей такий величний день. І ви йдете цією вулицею і також собі роздумуєте, відчуваючи, як морозець пощіпує за щічки і як хрупотить під ногами сніг. А там, далеко, десь за селом на полі, ви чуєте гомін, якась метушня. То дівчата, парубки зібралися для того, щоб зробити велике вогнище для коляди, стрибаючи через які вони віддадуть всі свої негативні переживання, всі свої емоції, які відтягують їх назад, щоб очиститись і війти чистими і світлими в новий день і в новий рік.
Ви стоїте осторонь і спостерігаєте за цією метушнею. Який піднесений настрій. Як їм холодно! Але вони роблять величезне вогнище. Вони прихлопають в долоньки від замерзлих рук. Але як це все відбувається весело. А у вас зараз з'являється в руках темний папір, а в правій руці срібне перо. І ви на ньому срібними літерами починаєте записувати те, що ви спалите на вогні, те, що має залишити ваше тіло, те, чого ви хочете позбутися. Срібне перо виводить літеру за літерою на темному папері. Ви написали цей папірець, ви виписали ті темні сторони, яких ви зараз хочете позбутися. Ви готові подивитися в свою середину. А полум'я вже розгоряється. Вже величезні язики цього полум'я піднімаються настільки високо, що вам здається, що вони з'єднуються з небом. І небесний вогонь очищення починає сходити на це вогнище. Дивні язики полум'я. Вони прозорі, але які сильні й потужні. І ви бачите, як всі хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, діти ідуть до цього вогнища, щоб це полум'я очистило їх. Сміливці стрибають через нього, а хтось просто стоїть поряд, закрив очі, подумки просить очистити. І ви підходите до цього полум'я, кидаєте на нього свій папірець. І ви бачите, як згоряє папір, звільняючи срібні літери, написані вами. Вони піднімаються іскорками вверх, сині язики полум'я до них доторкуються, як вони спопиляються і попілом сідають в землю.
І ви дивитеся, як літера за літерою загоряють всі ваші негативні думки, емоції, вчинки, ситуації. Все, що вже прожито, усвідомлено і готове відійти. А ви дивитеся, як люди, стрибаючи через це полум'я, якими вони виходять з нього. Вони виходять чисті, з посмішкою, з вірою в майбутнє. Вони стрибають в нове майбутнє, яке рипуче біле, яке сяюче. І ви стаєте в чергу також стрибнути через це вогнище. Ви розбігаєтеся, стрибаєте і завмираєте в полум'ї небесного кольору. Ви зосереджуєтеся на своєму центрі і всім своїм серцем ви проговорюєте, знаходячись в повній ясності, в повному розумінні, по праву свободи волі, я виходжу з усіх контрактів і сценаріїв, де я втрачаю енергію, де я відчуваю біль, провину, страх, сором, безволля. Я розплітаюся з усіма деструктивними сценаріями, проявленими і непроявленими, які шкодять моєму життю, які шкодять моєму тілу і моєму шляху. Я розплітаюсь і забираю з усіх сценаріїв мою енергію. Через фільтр добра і любові я повертаю свої ресурси. Я повертаю собі відчуття безпеки, відчуття віри, любові, надії. Я повертаю собі відчуття сили, гармонії і спокою. Силою свого слова і по праву свободи волі мого духа я повертаю собі всі потенціали, всі мої енергії в поле моїх дійсних ситуацій тут і зараз.
Я все забираю, те, що було забрано в мене обманним шляхом. Я забираю свій творчий потенціал. А якщо є щось, що відволікає мене, мою увагу, що шкодить мені, моєму життю, проявленому і непроявленому рівні, і те, що не зрозуміло навіть мною, я прошу прямо зараз розірвати ці деструктивні зв'язки і звільнити мене. Я приходжу в стан свідомості свого тіла, свого духа, своєї душі. І я дозволяю цьому бути і проявитись. Благо дарую, благо дарую, благо дарую. І ви перестрибуєте через це полум'я. Ви перестрибуєте в новий світ, в світ нових чистих енергій, де ви відчуваєте себе звільненим, легкою. Ви перепригнули в світ любові, наповнений добром і милосердям. І ви бачите, як розрослося вже це коло навколо полум'я. Всі люди зробили цей стрибок очищення. І, можливо, в цьому колі зараз ви відчуєте свою знайому енергію свого роду, своїх духовних наставників, ангелів. Побудьте в цьому колі, проживіть це відчуття єдності, спільності, любові. Ви чуєте, як починають колядувати, як гарно линуть різні пісні. Всі люди взялися за руки і міцно тримають один одного, збільшуючи поток енергії. Вони одне ціле. Ви одне ціле з ними, з цим світом, з цією природою. І зараз якась жінка з миловидним голосом починає заводити прекрасну колядку на запрошення добра і народження нового сонця в житті всього людства.
Роди Боже жито, роди Жито на нове літо, на нове літо. Роди Боже сливи, роди Боже сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди Боже гроші, роди Боже гроші для кожної душі, для кожної душі. Роди Боже гроші для кожної душі, для кожної душі. Роди Боже бджоли, роди Боже бджоли, що були здорові, що були здорові. Роди Боже бджоли, що були здорові, що були здорові. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, та були багаті, що були багаті. Роди добра в хаті, що були багаті, що були багаті. Роди Боже хліба, роди Боже хліба, що Вкраїна квітла, роди Боже хліба, роди Боже хліба, що Вкраїна квітла, роди Боже хліба, дай нам Боже сили, що були у мирі, дай нам Боже сили, що були у мирі, дай нам Боже сили, дай нам Боже сили, що були у мирі, дай нам Боже сили. Роди Боже жито,
Ви бачите за горизонтом появу нових променів. І голос співу півнів сповіщає про це. І всі люди повертаються обличчям на схід. Кожен має свою думку, свою мрію. І ловлячи кожен промінчик сонця, вони неначе золотом виводять свої мрії в просторі. Вони пишуть свою мрію. І ви відчуєте цей їхній настрій. Подивіться в їхні очі, в яких відображається це нове сонце, що зараз народжується в повній силі. Розгортається сила творення. Розгортається любов, віра, надія. Ось воно, нове сонце, нова надія. І ви відчуваєте цю тишу, тишу перед народженням чогось величного і потужного. Промені сонця огортають всю землю, всіх людей. І ви золотом прописуєте свою мрію в цих сонячних променях. А далі відпускаєте її. І золоті літери розчиняються в променях сонця, що сходить все вище і вище і набирає свою силу і потужність. Нове сонце народилось. Народилась нова сила, чиста, добра. Ось вона допомога природи і Всесвіту. Ось вона допомога Бога. І ви відчуваєте тепло, яке йде не лише від сонця, а й те тепло позаду вас, де за вами стоїть ваш рід, ваші наставники, ваші ангели-охоронці. І запитайте себе: Боже, ти тут?
Боже, ти тут? І відчуйте тепло серця. І вже стверджувально. Боже, ти тут. Я відчуваю тебе в собі. Я відчуваю тебе в очах цих людей, в яких світиться надія. Я відчуваю тебе в кожному промінчику цього золотого сонця. Я відчуваю тебе в цьому рипучому снігові. Я єдиний з цим всім. Я єдина з цим всім. Я відчуваю тебе у всьому. Я нова, я сильна, я наповнена, я в гармонії і я в любові до цього світу. Ви пробуджуєтесь в променях нового сонця, в променях мрій, які збулись, в променях насолоди і любові. Ви відчуваєте це тепло сонця спереді і те тепло, яке у вас іде за спиною. Це ті сили, які завжди стояли і стоять за вами, які вас підтримують і надихають. Ви дякуєте всьому простору, в якому ви були. Ви схиляєте свою голову в пошані, низько-низько вклонившись, ви проговорюєте слова вдячності. Благо дарую, благо дарую, благо дарую. Благо приймаю, благо приймаю і благо створюю. Ви потихесенько відпускаєте ту місцину, в якій ви знаходитесь, той час. Ви розчиняєте його в просторі, в просторі історії.
Але ви берете звідти ту енергію під'єднання до сил стихії і природи. Ви забираєте в себе знання законів Всесвіту. Ви забираєте в себе любов. Любов того Бога, який завжди живе в вашому серці. І ви переноситеся в момент тут і зараз. В момент свого життя. В момент, де вас оточують ваші рідні і близькі, і яким ви можете з широти любові свого серця подарувати цю любов і те світло нового сонця, що зійшло. Зійшло в ваших душах і в ваших серцях. І коли ви будете готові, з посмішкою, надією, силою і сонцем, відкривайте очі.